Історії України відома Дніпропетровська сім'я, мафія 1, генсек КПРС Брежнєв, 1964-1982 роки. Дніпропетровська сім'я 2, мафія 2, президент Кучма, 1994-2005 роки. Єнакіївська сім'я, мафія, президент Янукович, 2010-2014 роки. Оскільки одним із творців зеленої сім'ї є уроджений Дніпропетровська, нині Дніпро, то Green Family можна називати Дніпропетровська сім'я 3, мафія 3. Ну а тепер, шановні мої, будьте уважними, бо будь-якому явищу є передісторія. Передісторія появи зеленої сім'ї, мафія. Народження Green Family тісно пов'язане з обставинами, коли